Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми разом приготуємо ось такий дуже смачний прохолодний шоколадно-малиновий тортик. Дуже часто подібні тортики готують на основі із печива, але я цей варіант не надто люблю, тому я зазвичай готую бисквітну основу. Такий бисквіт достатньо простий в приготуванні і дуже зручний тим, що тут не потрібні ваги, можна все відміряти звичайними столовими ложками. Тому у миску я вже собі вибила два яйця, сюди ж буду додавати цукор шість столових ложок. І до цукру я вже також додала чверть чайної ложки солі. Далі буду все збивати міксером. Особливо довго нічого збивати не потрібно, просто аби до однорідності маса була і трішки посвітлішала. Цього буде достатньо. І сюди ж буду додавати молоко. У мене тут шість столових ложок. І ще такий момент, всі продукти для бисквіта повинні бути кімнатної температури. І знову перемішую. Слідом додаю шість столових ложок соняшникової олії, обов'язково без запаха, і знову злегка перемішую. Залишилось мені додати сухі інгредієнти. Тут у мене по три столових ложки борошна та какао, вони мають бути обов'язково вже просіяними. І сюди ще додала пів чайної ложки розпушувача. Буду так порційно додавати в тісто і щоразу буду перемішувати. Тісто готове, ось таке воно виходить по густоті, консистенції сметани. І буду випікати. Підготувала я вже форму, діаметр моєї форми двадцять чотири сантиметри. Я проклала її пергаментом і переливаю сюди тісто. Форму з тістом я ось так легенько постукаю по столу, щоб рівномірніше тісто розподілилось, і ще ось так декілька разів прокручу. І тепер відправляю у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять хвилин. Ось такий в результаті у мене вийшов бисквіт. Е, обов'язково слід перевіряти готовність зубочисткою, вона повинна бути сухою і без залишків мокрого або сирого тіста. І тепер в такому вигляді залишаю бисквіт до повного охолодження. І далі буду готувати сметанне желе. Для початку підготую желатин. У мене пакетик желатину вагою п'ятнадцять грам, додаю сюди чотири столових ложки холодної води, перемішую і залишаю желатин до набухання. Тепер, що стосується сметани, я буду використовувати домашню жирну сметану, у мене тут чотириста грамів. Сюди ж буду додавати цукрову пудру. Цукрову пудру можна замінити, звичайно, і на цукор, і кількість доданого цукру або цукрової пудри буде напряму залежати від того, наскільки кисла сметана, і від смакових, звичайно, вподобань, наскільки солодке желе в результаті потрібно, щоб було. Злегка ось так перемішую, міксер я не використовую, звичайно, вінчика буде достатньо. І сюди ж додаю дві столових ложки какао.
І все залишилося добре вимішати. Сметану з какао та пудрою я перемішала, ось така однорідна консистенція вийшла, і набух уже желатин. Потрібно тепер його розтопити, я зазвичай роблю це у мікрохвильовці. Далі до розтопленого желатину виливаю трішки ось сметанної маси і перемішую. Ніколи не додаю желатин відразу, тому що він може потім звернутися крупинками. Потрібно просто вирівнювати температуру, щоб температура желатину і, відповідно, в моєму випадку сметани, була приблизно одинаковою. Желатин виливаю до основної маси. Зараз все добре перемішую. Бисквіт у мене охолов, переклала я його уже на тарілочку, в якій в подальшому подаватиму тортик, встановила кондитерське кільце і також ось проклала ацетатну плівку. Далі рівномірно буду розподіляти сметанну масу. Далі тортик я прикриваю кришечкою і в такому вигляді відправляю до холодильника, аби сметанкове желе добре стабілізувалося та охолонуло, я приблизно залишаю десь на одну-дві годиночки. Близько двох годин мій тортик знаходиться вже в холодильнику і буду розпочинати готувати ягідне желе. Я буду використовувати малину, замість малини сюди також ідеально підійде і вишня, хоча, в принципі, можна взяти і будь-яку іншу ягоду. Малини у мене тут чотириста грамів, я вже її промила і зараз за допомогою блендера буду перетворити її на пюре. І ще ось уже готове малинове пюре я буду перетирати через мілке сито. Ну, по-перше, для того, аби позбутися всього зайвого, там кісточок, можливо, ще чогось, і щоб була більш однорідною структура. Своє малинове готове пюре я вже ось перелила в кастрюльку. Тепер сюди додаю сто грамів цукру і сто п'ятдесят міліграмів холодної води. Все злегка перемішаю і ставлю кастрюльку на плиту. Я увімкнула середній нагрів і ось так періодично помішуючи, мені потрібно, щоб повністю розчинився цукор і маса закипіла. Малина в мене ось уже закипіла. Я ось так помішаю, даю прокипіти секундочок десять і прибираю із плити. Ось яке пюре в результаті в мене вийшло. Перелила я його у мисочку і даю охолонути до кімнатної температури. І також підготую желатин. Знову ж таки, у мене тут пакетик вагою п'ятнадцять грамів, додаю сюди чотири столових ложки холодної води, перемішую і залишаю для набухання. Малинове пюре у мене охолонуло, і я вже також розтопила желатин. У мікрохвильовці я це роблю, додаю трішки малинового пюре сюди, перемішую.
Виливаю в основну масу, ну і знову перемішую. І я дістала свій тортик із холодильника, ось так добре застигнув сметанний шар. І зверху розподіляю, відповідно, малинове желе. І знову тортик я прикриваю кришечкою і буду відправляти до холодильника до повного застигання малинового шару. Ну, оскільки я готую такі тортики зазвичай із вечора, тому буду залишати у холодильнику на всю ніч. Тортик провів у мене ніч у холодильнику, і я вже прибрала з нього кондитерське кільце та ацетатну плівку, і шматочок уже ось відрізала. Хочу показати, який красивий виходить на розрізі. Чудове поєднання всіх продуктів, сметанно-кавового желе та малинового желе. Це дуже смачно, тортик прохолодний і якраз те, що треба у таку спеку. А на сьогодні в мене все. Я хочу подякувати всім за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.